Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, як вас сприймає і бачить ваше оточення. Оточення може бути різне, це ваші рідні, близькі, робочий колектив, хтось, можливо, працює в соціальних установах або в соціумі. Тож, якою людиною вас бачать оточуючі? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Королева кубків. Вас людиною бачить такою м'якою, доброзичливою, такою, яка зможе ну, завжди прийти на допомогу, дати корисну пораду або підтримати у важку хвилинку. Також, можливо, у вас інтереси вашої сім'ї і близьких на першому плані. Ви взагалі, ну так, <clears throat> можливо, підвласні своєму настрою. Тобто у вас дуже гарний настрій, то і все у вас навколо гарно. І якщо у вас настрій зіпсований, то ви, можливо, будете залежати від обставин або тих людей, які будуть поряд з вами. Тобто вони на вас можуть, на ваші емоції впливати. Взагалі, у вас дуже широке уявлення і сильна емпатія, тобто ви можете відчувати людей, своїх близьких, рідних на відстані, коли їм добре, коли їм зле. І це все ви можете через себе пропускати. Також, можливо, у вас є певна схильність до ідеалізації. От саме такою людиною вас бачать оточуючі. Можливо, вас бачать, наприклад, ваш партнер бачить вас гарною жінкою, ваші діточки бачать вас гарною мамою. Загалом ви особистість творча, і також, можливо, іще у вас є такі довірливі стосунки у вашій родині, де ви можете говорити те, що ви вважаєте за потрібним. Також, можливо, ви завжди можете знайти вихід із самої складної ситуації. Загалом ваші друзі на вас в більшому ступені розраховують, так само, як і ваша родина. Тож вас бачать людиною наповненою, натхненною, творчою і доброзичливою. Другий варіант. Якою людиною вас бачить оточення? По другому варіанту, вас, можливо, бачать людиною, яка наразі чомусь не отримала свою або перемогу, або, можливо, ви не здобули саме те, що вам було потрібно. І чомусь вважають, що ви наразі перебуваєте у кризових станах, несете певні втрати і, можливо, сваритеся по дрібничках, можливо, взагалі витрачаєте даремно енергію, можливо, створюєте багато конфліктів, з'ясування стосунків. А також, можливо, ви для когось є таким серйозним конкурентом у певній справі. Ну, тобто у тій сфері, де ви працюєте або розгортаєте свою діяльність, ви маєте всі можливості Проявити себе як гідний конкурент. Також, можливо, ви забагато створюєте навколо себе метушні, можливо, з'ясовуєте стосунки. Ну і якщо ви хочете, от коли у вас визріває ситуація, ви хочете рухатися вперед, то вам взагалі доводиться від чогось одного відмовлятися заради того, щоб ви могли рухатися вперед. Тобто у вас є певні такі риси, ну, загалом по житті ви такий переможець, якщо ви щось для себе там намітили, наміркували, то для вас усе це буде складуватись так, як ви хочете, ви можете здобувати свої перемоги. Але через те, що наразі у вас якась певна негативна ситуація склалася, то, можливо, у більшому ступені вас бачать, що ви взагалі перебуваєте в якомусь внутрішньому конфлікту. Тобто те, що ви бажаєте, те, що у вас знаходиться всередині вас, ваші бажання можуть не відповідати той реальності і тим обставинам, в яких ви знаходитеся. І це інші люди помічають. Також, можливо, хтось вас навмисно може провокувати на якісь конфліктні ситуації, а вам тоді доводиться відстоювати свою позицію, захищати свою точку зору. Ну, тож, взагалі, такі різні життєві ситуації у вас, і, можливо, деякі плани наразі у вас руйнуються, і це той, хто за вами спостерігає, все це бачить, все це відмічає. І саме такою людиною вас бачить, що ви можете створити якусь сварку на рівному місці, або даремно витрачаєте свою енергію, або, можливо, навіть ведете якусь нечесну конкуренцію. Тож, підказочка для вас є ще така, що щоб ви себе трішки вирівняли, тому що ваша карта вийшла в перевернутому стані, і у вас будуть відбуватися якісь ситуації, де у вас потрібно буде відстоювати свою точку зору, то ви краще ухиліться від тої боротьби і не вступайте в якесь протиборство. Тому що наразі шуму буде забагато, результату ніякого. Зараз у вас не найкращий час для активних дій. Краще себе приведіть у якийсь гармонійний стан, оцініть свою самодостатність, підвищіть рівень своїх знань. Тобто, якщо ви будете складати комусь конкуренцію, ви повинні мати достатній рівень і бути гідним конкурентом. І все це повинно відбуватися чесним шляхом, тому що будь-які нечесні дії повертаються потім неприємностями іншими. Тобто одна неприємність буде тягнути за собою іншу. Тож, приводьте себе в гармонійний стан, тому що все, що у вас відбувається в житті, все це оточуючі бачать і складають свою певну думку про вас. Це був у нас другий варіант. Третій варіант, якою людиною вас оточення бачить.
Туз мечів. Ну, можливо, вас бачать людиною такою конкретною, що ви вмієте у потрібній ситуації щось відсікти так, щоб до вас воно не поверталося. Можливо, для когось у вас <clears throat> ситуації складаються різного характеру, хтось обирає свій новий напрямок, хтось, можливо, дуже гарно працює ваш розум, і ви вмієте, до вас можуть приходити якісь ідеї, і ви вмієте завдяки своїй логіці, раціональності їх втілювати в життя. Але обставини певні на вас впливають. І тому вам потрібно проявляти силу волю для того, щоб ви могли чогось ну, вже або щось завершити, або щось розпочати. Якщо ви починаєте нові проекти, ви вмієте вирішувати якісь питання, тобто конфліктні питання, і це у вас відбувається завдяки вашому розуму. Для когось, можливо, якісь юридичні питання ви вмієте залагоджувати. Якщо берете за якусь справу, ви вмієте її доводити до логічного завершення. Також, якщо у вас виникають проблеми, ви вмієте їх вирішувати і концентруєтеся на одній меті, тобто ви не розпилюєтеся по дрібничкам. Будь-які непередбачувані обставини можуть вас, звичайно, вибивати із цього вашого русла, але ж ви вмієте завдяки своїй логіці, розуму своєму вийти із тих ситуацій. Ну, також вас бачать людиною, яка має якусь певну ясність або, можливо, взагалі таку логічний підхід до вирішення питань у стосунках з партнерами. Тобто ви напрацьовуєте якусь стратегію і дієте сміливо і рішуче. Тож вас от бачать саме такою людиною, що ви можете там, де вам потрібно вирішити питання, а там, де ви не хочете їх вирішувати, то ви за них не беретеся і взагалі ставите крапку на тому питанні. Ну, загалом вас бачать людину з ясним розумом і холодним розсудком, який ви застосовуєте тоді, коли вам це потрібно. От такою людиною вас сприймає ваше оточення. Це був у нас третій варіант.